Михайло Жернаков, суддя Вінницького окружного адміністративного суду, а також експерт реанімаційного пакету реформ і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити на надзвичайно актуальну, важливу тему. Будемо говорити про процес реформування судової системи. Якщо розпочати з найважливішого, а що ж, власне, зараз з нею відбувається? Як нині проходить в Україні процес реформи Феміди?
Ви знаєте, це складний процес. І сказати, що зараз реформа відбулася, був прийнятий закон, ви про це, напевно, знаєте, і телеглядачі, напевно, про це теж знають. Закон був прийнятий про забезпечення права на справедливий суд, він так називається, але хотілося б зазначити, що ним, його прийняттям судова реформа не завершується. Ну і, на жаль, можна навіть сказати, не розпочинається, тому що розпочалася вона вже певний час, вже досить давно і вже кілька років триває. Можна сказати, що це одна з найбільш довготриваючих реформ в Україні, судова реформа, і поки що, на жаль, так склалося, що ми не забезпечили Україну справедливими і незалежними судами.
Якщо говорити про найбільш актуальні проблеми судової системи, звичайно, це корупція в судах. Так, знаємо про це. Знаємо, що в Україні вже давно йде мова про антикорупційне бюро. Якщо навіть судді будуть, так, чисто, відкрито розповідати про свої статки, показувати декларації, тут ж нема гарантії, що вони не можуть своє майно переписувати на своїх родичів, звісно. Як це тоді виходить? Як цю проблему можна вирішити?
Ну, ви знаєте, мені складно говорити про те, наскільки будуть ефективними процедури, які передбачає закон про антикорупційне бюро, і чи буде його робота насправді ефективною. Хотілося б вірити, що так, тому що дійсно питання майнової відповідальності, питання доброчесності суддів, так, яке включає також і те, чи дійсно статки суддів відповідають їх рівню заробітної плати, і чи можуть вони пояснити, звідки в них таке майно, це дуже актуальне питання. З іншого боку, дійсно, судді можуть переписувати, скажімо так, майно не тільки на близьких родичів, а й на людей, які не мають взагалі до них жодного стосунку. І в цьому плані, яким чином знайти, віднайти і притягнути людей до відповідальності, і чи варто взагалі за це притягати до відповідальності, це велике питання. Тому, звичайно, це актуально, і це, я думаю, що покаже тільки практика, наскільки ефективними будуть такі заходи.
Ще одна проблема – залежність суддів від політиків та олігархів. Правда, ми знаємо, що ще колишній президент України Віктор Янукович на місця поставив своїх людей, тим самим собі забезпечив спокійне існування, так, і спокійне президентство. Направду, зараз що з цими суддями? Їх ж не звільнили.
Дійсно, їх не звільнили. Питання, чи підлягають звільненню взагалі і скільки суддів, якщо підлягають звільненню, варто звільнити, це теж досить складне питання, тому що, з іншого боку, так, чи вони сприяли узурпації влади Януковича, можливо, деякі з них, імовірно. Хто, як, за якими критеріями це визначати, це все досить складно. Разом з тим, варто зазначити, що питання політичної залежності на сьогодні воно залишається, воно не вирішено, на жаль, тим законом, який розробила Рада з судової реформи при президентові України, який вніс президент України. Там є певні положення позитивні, які в тому числі регулюють і реформують процедури добору суддів, процедури дисциплінарної відповідальності суддів, але вони не вирішують, цей закон не вирішує, на жаль, питання політичної залежності суду. Це можна вирішити тільки шляхом змін до Конституції України, тому що засади політичної залежності, повноваження президента і Верховної Ради стосовно призначення, фактично стосовно кар'єри судді, підвалини цього закладені в Конституції України. Тому без змін до Конституції України ми маємо бути свідомі того, жодних, ну не жодних, а ефективної судової реформи не відбудеться. Потрібні зміни до Конституції.
От, власне, Михайло, ви працюєте суддею. Як би це насправді мало бути? Як ви гадаєте, як це відбувається в інших розвинених країнах? Як би мала людина, котра має хороший досвід, має хороші знання, має практику, як її кар'єра мала би розвиватися, від чого вона би мала залежати?
Ну, ви знаєте, у нас тут такий, як і багато, звичайно, треба враховувати історичний контекст, в якому ми знаходимося, як і багато речей, деякі речі, стосовно, які стосуються судової влади, вони теж поставлені, на жаль, з ніг на голову. Ну, наприклад, мій випадок, я саме, до речі, через те, що я побачив, що в судовій системі немає, на жаль, найближчі роки перспективи абсолютно незалежної від політичної кон'юнктури і чесної праці, я вирішив припинити взагалі кар'єру судді і написав заяву про звільнення. І тому що я не бачу, яким чином, наприклад, суддя може бути одночасно політично залежним і справедливим. Це на мою думку, неможливо. Тому моя суддівська кар'єра почалася в 26 років і закінчується зараз в 29, що є досить дуже рано порівняно з європейськими стандартами. І фактично, якщо суддівська робота є вершиною кар'єри юриста, правника, так, то в мене фактично вона є майже моя юридична кар'єра з цієї роботи розпочалася. Відповідаючи на питання, яким має бути суддя на момент призначення, ну, звичайно, це має бути кваліфікована людина достатньо. Зараз дебатується досить сильно питання про те, який має бути мінімальний вік призначення на посаду судді. Наразі він 20, зараз він 25 років, і Є багато прибічників того, щоб його підняти до 30 років, цей ценз, як мінімум. Я не думаю, що це доцільно з огляду на те, що ми не хочемо, щоб до суддівської посади не мали доступу ті молоді фахівці, які вже не виховувалися і не отримували юридичну освіту за радянських часів. Крім того, треба враховувати, що на сьогодні, не дивлячись на те, що в мінімальних заробітних платах зарплата судді – це 10 мінімальних заробітних плат, в перерахунку на курс, я розумію, що це проблема всієї країни, така економічна ситуація, але це $300 зарплати. Чи дійсно ми хочемо, щоб спеціаліст 30 років, якому треба, очевидно, що годувати не тільки себе і сім'ю, і на щось розраховувати в своєму житті, правник високої кваліфікації, який має 30 років, погодився працювати на посаді судді, досить відповідальній посаді, за зарплату в $300. Ми маємо запитати, що власне буде шукати така людина на такій посаді за таку низьку зарплату. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що відповідь буде такою, яка задовольнить народ.
Щодо якості української освіти, власне, саме юридичної освіти, немає ніяких запитань?
Запитання є, безумовно. Це та сфера, яку також треба реформувати. У нас, на жаль, ми ще скалічені цим юридичним позитивізмом, ідеєю про те, що закон – це основа всього, і як буде записано в законі, оце наше право, і так і має бути. Не треба далеко ходити за прикладом. Закони з 16 січня, вони були ухвалені відповідно до процедури компетентним органом, вони були законами, але всі прекрасно розуміли, що це драконівські закони, це закони, які настільки сильно порушують права, що назватися правовою чи правною державою, як Україна є відповідно до Конституції, Україна не має після цього права, після ухвалення таких законів. Тому потрібно виховувати в майбутніх правниках ідею про те, що таке верховенство права, що таке права людини, ідею про те, що права людини, вони не даються державою, а вони є в людини від народження, вони походять з людської гідності, і жоден орган державної влади не може посягати і не може на власний розсуд ці права змінювати чи порушувати навіть шляхом прийняття законів. На жаль, ще досі наша система юридичної освіти, вона не розрахована на виховання оцих цінностей. І я думаю, що багато-багато роботи нам ще передує для того, щоб ми змогли шляхом юридичної освіти підготувати фахівців, які готові будуть зайняти посади судді.
Власне, ти навчався на юридичному, можливо, з власного досвіду, можеш зараз назвати якісь такі чіткі пункти, які, справді, які варто було б змінити. Мало практики чи навпаки?
Мало практики. По-перше, у нас більшість речей викладається взагалі в формі лекцій. Це ця говоряща голова, яка, як показує практика, 10% матеріалу засвоюється шляхом прослуховування лекцій. Звичайно, потрібно орієнтуватися більше на залучення аудиторії, так, на інтерактивні методи. Стосовно змісту викладання, ми багато зосереджуємося на вивчанні законів, на заучуванні на пам'ять кодексів, які ми забуваємо на наступний день після складання іспиту, і які ми, як не дивно, можемо в будь-який момент в своїй роботі відкрити і подивитися, що там записано. Це не є правничою освітою. Я зараз, коли я кажу колегам, що я отримав юридичну освіту за кордоном, також я отримав магістерську в Голландії, в Італії магістерську ступінь. Вони кажуть, а як ти там її отримав, там же інші закони. А я їм кажу, що в цивілізованих країнах не вивчають закони, тому що їх можна завжди прочитати. Там вивчають принципи, там вивчають, як має бути, як належиться поводитися юристу, що таке права людини, якими принципами це все регулюється, для того, щоб людина, відкривши будь-який закон, зрозуміла, як правильно його застосувати, який закон повинен бути прийнятий, який не повинен бути прийнятий, що є правовим, що є неправовим.
Зараз величезний рівень недовіри людей до суддів. Як це можна подолати? Яким чином змінити? Люди ж розуміють, читають, дивляться телевізор і бачать, що ті судді, коли були ще за часів тоді, коли на Майдані розстрілювали активних учасників Євромайдану, не покарані.
Так, це є величезною проблемою. Довіру, ви знаєте, коли приймали закон про відновлення довіри до судової влади, там були непогані механізми прописані відповідальності суддів саме за ці процеси над Євромайданом, над Автомайданом. Але сама назва, не можна актом державної влади відновити довіру. Відновлення довіри має бути результатом нормальної роботи, коли відновиться функція правосуддя, коли народ побачить, що суди виносять чи ухвалюють справедливі рішення, тоді довіра відновиться сама собою. Це не має бути перше завдання, це має бути результат.
Коли ми можемо побачити перші результати реформування правосуддя?
Коли ми змінимо Конституцію, по-перше, а після того, коли ми проведемо у відповідність до Конституції чинний закон, який, на жаль, той закон, який прийнятий зараз був, як я ще повторюся, навіть в межах чинної Конституції, він не вирішує питання політичної залежності, він її зберігає або навіть деякою мірою розширює питання політичної залежності суддів від політичної влади, саме від Верховної Ради і Президента України. Саме тому, власне, це було одною з головних причин, чому я вирішив піти з посади судді.
Треба привести відповідність цей закон до Конституції України, нової вже зміненої, відповідно до європейських стандартів. А, до речі, це не ми придумали, нам Рада Європи вже 20 років каже про те, що треба змінити, як треба змінити в нашій судовій системі. Є абсолютно загальновідомі речі, такі як справа Олександр Волков проти України, там, де Європейський суд розібрав нашу систему судочинства і прийняття рішень стосовно суддів просто по елементах, по малюсіньких гвинтиках і сказав, що де працює таким чином, що суддю може орган за власного бажання звільнити без взагалі абсолютно свавільно, тільки якщо буде на те політична воля. І неодноразово є більше 70 рекомендацій органів Ради Європи, це і Венеційська комісія, і Консультативна рада європейських суддів, стосовно того, що потрібно змінити в законодавстві України. І, власне, одною з головних речей є усунення політичних впливів, тобто повноваження президента України і Верховної Ради України стосовно призначення, звільнення, переведення суддів, а також формування Вищої ради юстиції.
Михайло, ви також є представником реанімаційного пакету реформ. Ваші колеги постійно наголошують на тому, що молодь може долучитися до реформування країни. Яким саме чином?
Так. Дякую за запитання. Дійсно, молодь є дуже активною частиною суспільства. Я був у Чернівецькому університеті буквально. Я щойно звідти. Це чудова не тільки будівля, це чудова не тільки установа, це ще й чудова молодь, яка дійсно активно бере участь, яка слухає, яка долучається до дискусії, яка прагне дійсно, видно по них, що вони прагнуть змін. Ми, звичайно, за те, щоби, власне, реанімаційний пакет реформ також сформувався абсолютно горизонтально, знизу, як громадська ініціатива, коли ми побачили, що рік назад, що ту енергію, яка, власне, енергію Майдану, так, енергію єднання людей, коли першої своєї цілі Майдан досягнув, ми вигнали диктатора, ми зрозуміли, що нам потрібно тепер цю енергію спрямувати в конструктивне русло. Ідея реанімаційного пакету реформ була створити таку флешку, на яку можна записати необхідні для країни закони, вставити, щоб уряд її вставив в комп'ютер, навіть якщо сам не знає, які закони потрібні, і прийняв, і це би змінило країну. Точно так само ми хочемо, щоб молодь знизу своїми зусиллями могла реформувати країну. Для цього ми створюємо відкритий університет реформ. Це Така освітньо-навчальна програма, тренінг інтерактивна для людей, які хочуть змінювати країну, які знають, які володіють певними знаннями, але яких бракує знань щодо того, яким саме чином можна створити реформу, можна змусити органи державної влади спочатку цю реформу прийняти, а потім виконувати. Ми вже рік цим займаємося, ми знаємо, як це робити, і ми заохочуємо всіх долучатися до цієї ініціативи. Спочатку це буде перший набір і навчання це буде в Києві, потім ми будемо розширюватися і будемо сподіватися, що всій Україні молодь зможе буквально дуже скоро в відкритому університеті реформ навчитися, яким чином саме вони можуть реформувати країну.
Ну, бачиш, якщо справді все так гарно, позитивно, ти спілкувався сьогодні зі студентами нашого університету, власне, ти побачив, що молодь є активною і вона справді слідкує за подіями в Україні і розуміє, що реформа гальмується. Та, власне, всі реформи гальмуються.
Так. Це розуміння є, і розуміння є в людей, що щось треба робити з цим, тому що ми прекрасно бачимо, що якщо ми не оце вікно можливостей, яке з'явилося останнім часом, воно закривається, воно не може вічно бути відкритим, і той час вже якийсь час втрачений, але важливо зараз не втратити решту часу, докладати всіх зусиль для того, щоб щось змінити, для того, щоб змусити владу діяти, для того, щоб змусити владу діяти в такий спосіб, що не вона є над народом, а що вона є слугою народу, і щоб вона приймала такі рішення, які є на благо народу.
Ну, бачиш, зараз трохи дивно чути навіть зі твоїх слів, що не вона є над народом, у нас нова влада, новий уряд. Той, якого ми давно хотіли, якого прагнули, якого самі обрали. Це не колишній уряд, це не колишній президент навіть, так? Тобто ми чекали на оновлення і на зміни. Ну, маємо трохи іншу ситуацію. Ти погоджуєшся зі мною, що ми не маємо тих змін, на які справді так очікували, на які такі великі надії покладали.
Звичайно, звичайно, зараз порівняно з тим, що має бути, і порівняно з тим, що є зараз ті рішення, які приймають, ну, я, чесно кажучи, мені складно пояснити, чому є конкретні пояснення, чому якісь речі не робляться, але яким чином, як працює ментальність тих людей, які відповідальні за це і які не роблять цього, хоча очевидним є для всіх, що треба найрадикальніші реформи робити, треба принципово змінювати підходи до організації державної влади, треба ламати корупційні схеми, треба притягати до відповідальності корупціонерів. Чому цього не робиться, я, чесно кажучи, не розумію. Хоча є всі, наприклад, реанімаційного пакету реформ є ціла серія, цілий пакет дійсно засобів, за допомогою яких це можна робити. Мало того, вже чинне законодавство передбачає чимало дієвих засобів, теж, які дозволяють це робити. Так що, питання в політичній волі, питання в тому, в бажанні політиків робити це. А народ має теж не сидіти і не критикувати всіх, як це було на кухнях, тому що зараз ми маємо унікальну дійсно можливість. У нас є свобода слова, у нас є свобода дій, у нас є величезна можливість, у нас є зараз підйом дуже великих громадських ініціатив, в тому числі ініціатив на місцях. Цим треба скористатися, оцією енергією і саме спрямувати її в напрямку реформ.
Михайло, чи ми можемо вірити зараз політикам, котрі кажуть, що реформування країни в повній мірі не відбувається через те, що в державі війна?
Ви знаєте, я думаю, що вірити не варто. Чому? Тому що історія показує те, що саме війни, саме кризи є тими можливостями, саме під час криз відбувалися, якщо воно відбувалося, найрішучіші і найефективніші зміни і реформи. Тому що можна собі дозволити щось не реформувати, коли в тебе, ну я не знаю, повно нафти в країні, коли в тебе нема війни, коли в тебе середня зарплата 3,5 тисячі євро, ти її можеш зробити 4 тисячі євро, ти думаєш, ну, на що воно тобі, якщо і так все в порядку. Якщо ми бачимо, що прямим наслідком неефективності державного управління, прямим наслідком недолугої кадрової політики, прямим наслідком недосконалого законодавства є те, що зараз відбувається, ця вся війна, це ж не просто так взялося. В державі, яка нормально функціонує, таке неможливо. Ні анексія Криму, ні отака дивна гібридна війна. Звичайно, якщо таке відбувається, це має навпаки спонукати владу діяти найрішучіше, приймати рішучі кроки для того, щоб, по-перше, упередити чи змінити ту ситуацію, яка відбувається, по-друге, упередити такі можливі ситуації в подальшому.
Михайло, як ти вважаєш, як би мала відбуватися люстрація суддів?
Складне запитання, я чесно скажу, тому що, по-перше, питання, чи вона потрібна як така люстрація. Не є секретом, що механізм відповідний притягнення до відповідальності суддів і оцінки, чи вони фактично звільнення тих, які не заслуговують на те, щоб перебувати на посаді, він є, він був, і це механізм відповідальності через певні процедури, передбачені законом, перевірка Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, діяльності судді. Якщо він ухвалив неправосудне рішення, його треба притягати до відповідальності за неправосудне рішення. Якщо він порушив вимоги щодо несумісництва, треба притягати до відповідальності за вимоги щодо несумісництва. Вища рада юстиції вже не працює майже рік, і я не знаю, яка відповідь на це. Слава Богу, новий закон передбачає те, що вона протягом 60 днів має бути створена.
До чого я веду? До того, що чомусь ці механізми не були запущені, ті, які є вже в законі. Багато ми говорили про люстрацію. Люстрація як такої не відбулося. Дві ініціативи. Одна – це передбачена законом, тим, який вже я сьогодні згадував, про відновлення довіри до судової влади, притягнення до відповідальності суддів за винесення рішень проти майданівців. Робота цієї тимчасової спеціальної комісії була заблокована, тому що вийшли кілька осіб, з неї не було кворуму. Вища рада юстиції, яка має приймати остаточне рішення, чомусь не працює, тому що політичні органи не призначили туди своїх відповідальних осіб, які би мали здійснювати ці повноваження. Зараз прийняли новий закон і почали притягати до відповідальності суддів за завідомо неправосудні рішення, які кримінальні справи, щодо яких розслідує Генпрокуратура чи інші прокуратури. Ну, чесно кажучи, я вже зараз перерахував кілька видів люстрації чи притягнення суддів до відповідальності, жоден з яких чомусь саме рішеннями органів влади зараз гальмувався. І ми зараз чуємо заяву про те, що кілька кримінальних справ готуються, а ще раніше ми чули від політиків заяви, що поки ми не притягнемо до кримінальної відповідальності кілька сот суддів, не буде в нас ладу в судовій системі. А хто взагалі ставить, у нас який рік взагалі зараз? Хто ставить план на притягнення людей, суддів, не суддів, неважливо, до кримінальної відповідальності? Якщо їх буде менше, ніж 300? Якщо їх буде 275, чи я не знаю, чи 280, 20 ще доберуть просто для цифри. Ну, я, чесно кажучи, такі підходи. Люстрація потрібна, але вона може бути запросто відбуватися не спеціальним якимось шляхом чи окремим законом, а вона може абсолютно нормально відбуватися в робочому режимі шляхом притягнення суддів до відповідальності саме за те, що вони вчинили неправосудно, а не на розсуд прокуратури чи інших політичних органів, просто тому, що чомусь вони так вважають.
Зараз багато говориться про оновлення суддівського корпусу. Йде мова про те, що судді повинні проходити переатестацію. Наскільки це може бути дієвим?
Ви знаєте, це може бути дієвим, але ну, це така дивна дієвість, тому що це може бути дієвим для звільнення судді, можна сказати, і прийняти рішення так, він не пройшов переатестацію, тому підлягає звільненню, чи там переведенню до нижчого суду. Хоча, знову ж таки, такий механізм відповідальності фактично як переведення до нижчого суду, ну, як на мене, він трохи принижує суддів нижчого суду, ну, як ніби є якісь конкретні нижчі суди, які є дисциплінарним батальйоном, чи я не знаю, для суддів. Але то таке. Чи здатен механізм переатестації бути ефективним? Ефективним для того, щоб звільнити суддю, так. Ефективним для того, щоб в подальшому судді не вчиняли неправосудно, ні. Тому що судді будуть фактично притягнуті до відповідальності за, так би мовити, не кваліфікаційну невідповідність. Хоча причиною притягнення їх до відповідальності, скоріше за все, буде щось інше. Ми маємо задати собі питання, чи дійсно проблема в недостатній кваліфікації суддів. Є чимало рішень там, де дістаються 78-го рішення Європейського суду з прав людини, перекручуються, коли це треба, виписати в якийсь спосіб рішення, щоб потім воно встановлювало певні результати. Насправді, коли треба суддям, на жаль, це доводиться констатувати, вони здатні творити дива з законом, і з правом, і з, на жаль, не хорошому сенсі дива. Тому я не думаю, що питання в кваліфікації. Питання в цінностях, питання в корупції, питання в політичній залежності. Саме ці проблеми треба вирішувати в першу чергу.
Спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Михайло Жернаков, суддя Вінницького окружного адміністративного суду, експерт реанімаційного пакету реформ, був гостем програми «Чернівці сьогодні».
Дякую.
Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.